А ви знаєте, що війна може закінчитися за кілька днів? Буквально в суботу, післязавтра, в Конгресі США мають проголосувати закон про допомогу Україні, який передбачає 60 мільярдів, і Байден, президент США, сказав, що відразу його підпише. І це буде мати величезний ефект на те, що відбувається в Україні. Рашка, наш ворог, величезні дипломатичні зусилля поклала на те, щоб не допустити отримання Україною цієї допомоги. Всі зусилля Рашки виявилися марними. Там кажуть, до речі, якийсь байкер з Києва дуже круто переговорив з цілим рядом високих посадових осіб у Вашингтоні і поламав гру путінського всього дипломатичного кодла. Це з одного боку. З іншого боку, Росія величезні зусилля військові доклала, щоб перемогти Україну до отримання нами американської допомоги. Всі сили, які в них є, були пущені, були кинуті брутально у наступ. І піхота, людські сили, і артилерія, снаряди, ракети, все, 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 що літає, що взривається, для того, щоб прорвати фронт, прорватися далі, вперед, захопити нові території, в ідеалі прорватися до серця України, Києва. Не вдалося. Тепер ми отримуємо снаряди, ракети «Атакамс», дуже-дуже багато чого. Ну, 60 мільярдів – це в десятки разів більше того, що ми за останні півроку мали. Ситуація для Росії міняється. Для Росії немає більше сенсу намагатися прорватися, бо по морді получиш. Напевно, получиш, що намагатимешся прорватися, що не намагатимешся. Тому Путін, який і до того, в принципі, натякав, що не прочь би заключити мир, він дуже ймовірно вже без всяких обіняков, як то кажуть, заговорить про мир, причому заговорить не лише на публіку, а він дасть команду своїм кротам, своїм кротам у нас тут, домовлятися з ним про мир. І дуже-дуже ймовірно, що там за 2, 3, 5, 7 днів чи близько того, ми, як один діяч із влади казав, що війна закінчиться дуже несподівано, от дуже несподівано вона може і закінчитися. Дуже несподіваним перемир'ям, і всі скажуть, а що це було?
А вже буде все підписано. Там буде, звичайно, багато всього напихано, багато того, що підписувати нам, українцям, не варто, але в принципі, бойня закінчиться. І тоді треба буде закатувати нам рукава і розбиратися тут у нас, хто працював на Путіна.